Запрошуємо вас на програму «Сімейна консультація».
Вітаю всіх радіослухачів Світлого Радіо Еммануїлу у програмі «Сімейна консультація». І з вами знову ж Влодко та Христина Тищенко у прямому етері. Ми раді всіх вас вітати. У нас сьогодні тема яка, Христинка?
Дуже проблематична тема. Тема сьогодні – пріоритети.
О, так, у сьогоднішній час це пріоритети дуже важливо розставляти правильно.
Так.
І дуже важко їх розставляти, тому що ситуація навколо змінюється абсолютно швидко, і ти не встигаєш розуміти, а що для тебе зараз важливіше робити, те чи інше. Бігти в укриття чи варити все-таки доварювати борщ.
Так, е, займатися, е, досліджувати, сидіти писання, чи почитати з дітьми е, дитячу Біблію, чи піти на майданчик погуляти, чи все ж таки побігти на вечірнє служіння, чи попрати білизну, яка назбиралася вже гори її, і все нема часу, тому що кожен вечір чимсь зайнятий. Як ж дати собі раду? Нам дуже цікава також і ваша думка, дорогі наші радіослухачі, тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть, і номери ви зараз почуєте.
Угу.
Телефони студії Світлого Радіо Еммануїл. Міський нуль сорок чотири триста п'ятдесят сім шістдесят сім двадцять вісім. Мобільні нуль шістдесят сім сто двадцять три сімдесят п'ять сімдесят п'ять, а також нуль п'ятдесят шістдесят сім двадцять вісім нуль нуль сім. Номер для дописів Viber, Telegram, ес ем ес-повідомлень нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять.
І я дуже заохочую наших радіослухачів писати нам запитання або телефонувати до нас і ділитися своїми думками. І мене дуже цікавило би, чи змінилися якось ваші пріоритети е, за останніх кілька років, там, чи особливо там, після повномасштабного вторгнення, чи є у вас якісь зміни, е, чи щось е, ви поміняли в тих пріоритетах, які були у вас до цього. Ну, а перед тим, як ми почнемо цю тему обговорювати і е, ділитися своїми думками, дискутувати, можливо, з тобою, Христю, я би хотів е, сказати таку свою думку, що мені здається, що перед тим, як почати говорити про пріоритети, то важливо сказати, що е, пріоритети виставляють не всі. І е, я зловив себе на думці, що у мене пріоритети з'явились лише тоді, коли в мене ставало все менше і менше часу. Коли в тебе дуже багато часу, коли ти нічим не зайнятий, ти можеш е, от спокійно собі е, плисти по течії життя, і тебе нічого не турбує, і ти і не хвилюєшся, і ти не думаєш, так, що мені зараз робити, це чи інше, що для мене більш важливіше. І тільки тоді, коли оцей часу стає все менше і менше, Я думаю, що багато радіослухачів зі мною погодяться, що чим стаємо ми дорослішими, тим менше цього часу в нас з'являється. Особливо, коли до нас з'яв... під нашу опіку, під нашу відповідальність з'являються інші люди, можливо, якщо ви служитель, або якщо ви батьки, то діти. І тоді дійсно ти маєш витрачати час також і на них, а в тебе вже особистісного часу також і немає. І ти починаєш думати, а що для мене важливіше? Зараз почитати, відпочити, займатися спортом, собою, чи займатися іншими людьми, чи про що, про що треба дбати зараз в першу чергу. І е, коли ми це, це говоримо, то ще треба сказати, що е, про пріоритети задумується людина, яка от стає зрілою. Ми колись говорили, у нас була така програма про зрілість і досконалість, та? То е, от коли ми доходимо до цього пункту, то дуже важливо зануритися в себе всередину, а що для нас є важливим.
Так, звичайно, про пріоритетів є багато, можна говорити про багато аспектів, але сьогодні, щоб не розпорошуватися, ми зосередимося на основних. Ми будемо говорити про особисті взаємини з Богом, про роботу, про наших батьків, про наші хобі, захоплення, про служіння, про друзів і, звісно, про сім'ю. І як от серед цих всіх важливих таких сфер в нашому житті, як дійсно розібратися, нічого не занедбати і не зробити ні з кого чи ні з чого ідола. Будемо говорити сьогодні про це. Ну і, звичайно, нам в пригоді, як завжди, стане Слово Боже, бо це джерело істини, це наша правда, це основа, на якій ми стоїмо, і, і Слово Боже впорядковує наше життя і дає підказки. І сьогодні заглянемо у Старий Завіт, у книгу «Вихід», двадцятий розділ, третій вірш. Що воно нам говорить?
Хай не буде в тебе інших богів, окрім мене.
А в Матвія в десятому розділі тридцять п'ятий тридцять сьомий вірші сказано: «Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний».
Це дуже такі складні слова, я думаю, що треба їх також розглядати і в контексті, що має на увазі Ісус Христос. І там, якщо ми подивимося цей весь уривок загалом, то ми побачимо, що Ісус говорить до тих учнів або до тих людей, які до нього приєдналися. Їх ставало все більше і більше. І е, він, і була там дискусія з апостолами, які кажуть, що ми все залишили, все майно, все господарство, всі свої бізнес-проекти і пішли за тобою. І Ісус каже, так, ви знайдете е, багато чого іншого, але я кажу вам до тих, хто зараз знову до мене приєдналися і хочуть бути моїми учнями, що якщо ви будете дбати і більше ставити пріоритет своїх батьків і рідних, то ви не зможете бути моїми учнями. Ці слова дуже такі, скажімо так, контроверсійні, та, але мені здається, що це такий Ісус поставив фільтр справжніх посвячених людей.
Контроверсійні.
Чи є такі люди серед тих, хто зараз прийшов до нього і слухають його слово?
Так, це дійсно говорить нам про те, хто насправді має бути на троні нашого серця, згідно Святого Письма, і що, власне, Господь, наші особисті взаємини з Ним мають бути найвищим нашим пріоритетом над нашими і батьками, дітьми, нашим подружжям. Тому що, знову ж таки, якщо не буде Господь у нас на першому місці, його взаємини з Ним, його заповіді, його слово, перебування в його присутності, перебування в силі Святого Духа, то всі решта пріоритети наші, ми не зможемо їх тримати на, на високому рівні. Тому що якщо Господь не буде в нашому серці, то дуже важко любити дітей, важко слухатися чоловіка, визнавати авторитет, важко бути добрим працівником на своїй роботі чи хорошим служителем, якщо для тебе Бог номінальний, або ти не маєш часу на те, щоби мати особливий час з ним. Отож, дійсно, Бог прагне бачити найвищим пріоритетом особисті взаємини з ним, і про це важливо пам'ятати.
Ну, а, а що ти маєш на увазі під взаєминами? Як ти це розумієш? Ну, тому що це дуже такі, знаєш, такі загальні слова, ну, взаємини з Богом.
Загальне... Угу.
От якщо людина, наприклад, перший раз таке почула, як можна пояснити, що це означає мати взаємини з Богом?
Так, це дуже гарне питання, тому що якщо ми візьмемо статистику, то більшість людей в Україні визнають себе віруючими, визнають себе християнами, але разом з тим можуть зовсім не мати тих особистих взаємин.
Віруючими людьми, так.
І тут вже починається трішечки невеличкий вступ до богослів'я. Справа в тому, що Бог є особа, а особою ми можемо оцінювати наш рівень стосунків, ну, можемо порівняти їх на прикладі стосунків з людьми. Так? З різними людьми у нас різний рівень стосунків. З кимось ми вітаємося, прошу пана, доброго дня, дуже шанобливо, на відстані, але й боїмося лишнього слова сказати, і дуже думаємо про все, що говоримо. З комусь ми тільки махаємо здалека, з ким знайомі тільки в Фейсбуці і в очі ніколи не бачили, так? Комусь подаємо руку, а когось ніжно, тепло обіймаємо при зустрічі і дуже раді, запрошуємо в гості, часто спілкуємося, ділимося своїми радостями і тривогами, слухаємо його думку, і він є для нас другом. І тут, знову ж таки, питання, дійсно, які у нас стосунки з особою Божою. Наскільки близьким для нас є Господь. Він є таким далеким, про існування кого ми знаємо, як про осіб, яких бачимо в інтернеті чи на телебаченні. Знаємо, що вони існують, визнаємо їхнє існування, але абсолютно не маємо жодних стосунків. Можливо, маємо певне відношення, так, ставлення, шануємо або боїмося, зневажаємо або любимо.
От, і так само до Бога ми можемо мати різне відношення, але питання, які ми маємо з ним стосунки. І чим ближчі стосунки в нас з Господом, тим більше він може впливати на наше життя, тому що Господь шанує дуже нашу, наш суверенітет особистий, і Господь не нав'язує нам е, своєї волі, е, виконання своїх заповідей. Він нам дав добровільний вибір обирати добро або зло, слухати, прислухатися до його слів чи відкидати його, приймати його спасіння, його любов, чи тримати, чи триматися по, по осторонь, подалі. І це і наш вибір. І знову ж таки, дійсно, люди, чим, чим ближча людина до нас, тим більший вплив має на наше життя, тим більшу співпрацю ми маємо, тим більшу маємо допомогу і підтримку від людей, яких близько пускаємо у своє серце. І тому, якщо Господь є тим близьким другом, Він є нашим Господом і Спасителем, то тоді, звичайно, вплив Його на наше життя набагато відчутніше. І це визначає, знову ж таки, наші пріоритети в житті.
Ну, я би, от ти говорила, я хотів би доповнити такі, такою ем, ілюстрацією. Це дійсно про наших друзів та знайомих чи сусідів. От ви, ви живете з кимось так на одній площадці, чи ви знаєте, як його звати, так? І нам деколи не хочеться дізнаватися нічого про наших сусідів, чи які живуть з нами поруч. Ми з ними просто вітаємося, мило посміхаємося. А деколи, якщо ці сусіди нам заважають спати, там, або є якимись неприємними в контактуванні, то ми їх <laughs> намагаємося уникати і суворо на них дивимося, коли зустрічаємося, там, або, або сваримося з ними і таке інше. І ці люди на нас мало нас цікавлять. І от мені здається, коли ти говорила про стосунки, що це означає мати стосунки з Богом, це, мені здається, оцей такий зв'язок, коли для мене оцей сусід, чи ця особа, чи ця людина є цікавою. Я хотів би з нею спілкуватися, проводити разом час, мати спільні проекти, взаємодію. Мені хочеться з нею щось разом робити, бути поруч. І це не обов'язково, ми говоримо як про чоловіка, дружину, а це може бути наші друзі, наші знайомі, так? Вони ж по-іншому ми до них ставимося, ніж до людей, яких ми не знаємо або які нам не цікаві. Отже, мати стосунки з Богом, я роблю такий висновок, це означає цікавитися, що Бог думає про цю землю, <laughs> про мене особисто, про мої вчинки. І його думка для мене важлива. Я ціную її.
Я визнаю її. Або не визнаю і відкидаю, кажу, ні, Боже, мені не подобається цей уривок Святого Письма, <laughs> в якому ти говориш, що хто любить сина, дочку, той мене недостойний. Я це не приймаю, це, це, я не вірю в ці слова, <laughs> вони не твої, ти не міг так сказати. Або я довіряю, я починаю розуміти, а що ти мав на увазі, Господи, а що ти хотів би мені сказати? І тут також, знаєш, мені згадується оця історія про двох людей, які прийшли в храм. Один фарисей, який начебто має стосунки з Богом, він все знає, що Бог сказав, що він написав, і що він говорить. І він каже, Боже, дякую тобі, що я не такий, як оці всі грішники, там, як оцей митар, який тут стоїть. І стоїть митар, який чітко розуміє, хто він, хто такий Бог, де він, а де Бог. І положення його від серця, чи ставлення його до Бога, де написано в Писанні, що він навіть боявся очі звести до неба. Очі боявся звести до неба. Він просто розумів, хто він такий, і що, і що з ним не так, а хто такий Бог. І оце правильне відношення до Бога, оце, це, мені здається, є ці стосунки, коли я шаную Бога, коли я люблю Його, коли я ставлю Його слова як важливі речі для, для мене. Тому що є багато людей, які кажуть, та, Бог є. Ну, ти знаєш таких людей, які скажуть, що Бог є. Але чи цінують вони Його слово? Чи вважають його, його слово правильним? Ні. У них просто, ну, Бог є, та, він десь там існує, я собі існую. І на тому все. Чи можна сказати, що ці люди мають стосунки з Богом? Я думаю, що ні.
Це цікаве запитання, і дійсно важливо замислитися в своєму серці, дійсно, а як ми можемо бачити ознаки, ознаки того, що хтось або щось зайняв місце Бога в моєму серці, тобто став ідолом у нашому житті. І як ми, що це може бути, хто це може бути?
Ну, це може бути робота, це може бути наше хобі, наше захоплення. Це може бути будь-що. Все, що де ми відділяємо багато часу та коштів, це може бути нашим ідолом.
Так, все, що займає більше часу, більше наших фінансів, наших думок, наших переживань, більше, ніж потребує насправді, ніж би мало бути, може стати ідолом для нас. Так що, дорогі слухачі, давайте дійсно замислимося над цим, подумайте і дайте відповідь своєму серцю, дійсно, чи є якісь ідоли, з якими мені варто боротися в своєму житті. Ось. Ну і варто подумати, а що ж ми можемо робити, які рішення можемо прийняти, щоб уникати цих спокус, щоб не ставити когось чи щось на перше місце, яке має бути заброньоване для Господа в нашому житті. І я думаю, що дуже гарно би було поговорити дійсно зі своїм подружнім партнером, чоловіком, дружиною, а можливо навіть зі своїми дітьми, як вони можуть допомогти вам якби тримати ось ці кордони свого серця, свого часу, своїх пріоритетів, аби ніхто і ніщо не займало місце Господа більш, місце Господа, і щоб дійсно особисті стосунки з Богом були на першому місці, і це було гарним прикладом для наслідування і для нашого чоловіка, дружини, і для наших ближніх, і, безперечно, для наших дітей.
Я пригадую таку історію, алегорію, яка десь була із мого життя також, коли е, дитина підходить до тата, тато, тато, там, тато, зачекай, я зайнятий, я займаюся важливою справою, почекай трошки, зараз, зараз. Через якийсь час дитина знов підходить, тато, тато. От, і в результаті е, дитина каже, тато, ти більше любиш комп'ютер чи там роботу, ніж, ніж мене. І дійсно можна запитати своїх рідних і близьких, як ви вважаєте, от моє життя, все, що я роблю, воно говорить про те, хто є найважливішим у моєму житті? Чи розуміє дитина, що ходячи на роботу, забезпечуючи сім'ю, я таким чином виконую Божу заповідь і турбуюся про, про, про сина, про дитину, про жінку, про сім'ю, про побут? Чи розуміють вони це? Це гарна ілюстрація, гарна можливість поспілкуватися зі своїми рідними.
Так, і якраз ми переходимо до наступного пункту і хочемо теж, знову ж таки, зануритися, пошукати підсказку в Слові Божому. І в книзі «Буття» в першому розділі, двадцять сьомому двадцять восьмому віршах говориться наступне.
Що Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її створив, як чоловіка та жінку, і поблагословив, і сказав до них: будьте плідними, розмножуйтесь, наповнюйте землі, володівайте нею.
Так, а в Второзаконні, двадцять четвертому розділі, п'ятому вірші читаємо. Коли хто недавно одружився, не піде він до війська і ніяка справа не покладеться на нього, вільний буде один рік для свого дому і порадує свою жінку, що взяв.
Отже, перша інституція, яку Бог сотворив, це сім'я. Тому, дорогі наші радіослухачі, хто нас слухає зараз в прямому ефірі, сім'я – це перша така ланка суспільства, перша ланка, де ми спілкуємося і вчимося е, мати стосунки, е, довіряти, е, взаємодіяти, служити. Ось, і це дійсно ця інституція створена не людьми, але Богом.
Так, і саме взаємини чоловіка і дружини, народження, виховання дітей є дуже важливим пріоритетом в житті, в житті сім'ї, і тут важливо це пам'ятати. Але якщо би треба було розставити пріоритети, Влодко, як би ти це розставив? Наприклад, батьки, діти, чоловік і дружина. Як би ти розставив ці пріоритети? Важке питання.
Підступне, підступне питання. Я думаю, що е, тут однозначно спочатку йде стосунки та взаємини між чоловіком і дружиною, А далі йдуть і діти, і тоді батьки.
Підступне. Так, і це, можливо, допоможе вам, дорогі слухачі, деколи в прийнятті певних рішень, е, яким ж чином е, давати собі раду серед всіх клопотів дня, серед побуту, е, в чому ж, тому що ми пам'ятаємо, що чому чоловік та дружина, тому що коли ми одружувалися, то е, свою обіцянку вірності
Ну і Слово Боже каже, що стануть вони одним тілом.
одним тілом, так. Слово Боже нам каже про одне тіло, і коли ми беремо шлюб, ми обіцяємо вірність один одному, так.
І відліпитися від батьків.
І відліпитися від батьків. Тому ми батьків продовжуємо шанувати, заповідь про пошану батьків ми тримаємо, але є певна пріоритетність. Так? Чоловік тепер відповідальний за свою дружину, за своїх дітей, і також, звичайно, ми дбаємо про своїх батьків. Але маємо дійсно розуміти, що тепер сім'я є окрема, так, це є окрема така спільнота, окрема мала церква, це є окрема своєрідна така держава зі своїми законами, правилами, своїм суверенітетом.
Окрема та мала церква.
І тому вже батьки, яких ми любимо і шануємо, ну, не мають прямого втручання в прийняття рішень, в вказування, як дорослим дітям поводитися і так далі. Звичайно, вони стоять на сторожі Божих заповідей, так, якщо ми бачимо якийсь гріх, ми не мовчимо, але маємо якби вже пильнувати кордони, шанувати кордони нової держави, яка називається сім'я.
Ну і взагалі ця сім'я, вона покликана, щоби примножувати, примножувати і наповнювати цю землю такими ж особами, такими ж людьми, які будуть нести це Боже світло, Божу любов, Боже Слово для інших. І е, діти – це якраз і є це Господнє благословіння. Це не наше надбання, а це те, що Бог дарує сім'ї. І обов'язок батьків, власне, і полягає дбати про дітей, виховувати їх. Е, мені дуже подобається це слово «виховувати», тому що воно означає не і годувати, і ховати від усяких небезпек, тобто зрощувати їх до того, щоб вони вже самостійно також е, йшли і створювали нові ці е, цеглинки, комірки е, суспільства, нові сім'ї, будували е, цю спільноту, будували цілий народ. Тому е, виховання – це дуже такий важливий аспект, і е, чоловік і дружина – це основне їхнє завдання, це, власне, дбати про не тільки взаємини між собою, не тільки взаємини з Богом, але також і взаємини з дітками.
Так.
Дуже часто ми акцентуємо увагу на е, годуванні, одяганні, Але забуваємо, що стосунки і передача нашої віри – це те, що Господь у Второзаконні шостому розділі чітко говорить. Батьки, що би ви не робили, куди би ви не ходили, всюди дітям розказуйте про Боже Слово, всюди їм нагадуйте це Боже Слово. Нехай воно буде на ваших одвірках, на вашому чолі, у ваших всіх ділах. Тобто Бог, Він просякає все життя батьків, які демонструють і розказують, і навчають, і передають ці концепції істини, і це Боже Слово своїм дітям.
Так, так. І звичайно, що дійсно, коли в сім'ї народжуються діти, змінюється ритм і розклад дня, і буває важко знайти баланс в цьому житті, але пріоритети, знову ж таки, не змінюються, тому що дійсно чоловік і жінка брали шлюб, і вони є центром цієї сім'ї. І насправді діти потребують, бо дуже багато питань, а чого ж потребують найбільше діти? І знаєте, секрет в тому, що діти потребують недосконалих батьків, не батьків, які завжди їм догоджають, і не суперменів.
Не суперменів.
Вони потребують батьків, які люблять один одного, які ви і діти бачать, помічають цю любов. Тобто її не треба викопувати з ліхтариком, з, з лопатою, щоб докопатися, де ж та любов між татом і мамою.
Угу.
Але щоб вона була видима дітям, щоб діти бачили, що батьки проводять разом час, вони цінують час один з одним. Він є для них також певним пріоритетом. І коли діти бачать, що вони є дійсно плодом любові, і що вони бачать, що батьки раді бути один з одним, це є достатнім тим, щоб мати хорошу, здорову основу.
Отже, дорогі батьки, найбільше, що ви можете явити Бога свої, своїм дітям, це коли ви будете любити один одного.
Так, це дуже важливо. Ну і перейдемо скоренько так до наступного пункту. Ми будемо говорити про перше Тимофія п'ять вісім. І тут Господь нам говорить наступні слова.
Коли ж хто про своїх, особливо домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. І під словом «домашні», до речі, це розуміється не тільки е, діти і не тільки дружина, але і слуги, і раби, і всі, хто були, і всі, хто є в, в, значить, в цьому домі, хто в цьому домі проживає, і гості в тому числі, <laughs> якщо вони приїжджають до вас.
Так, всі, за кого ми, кого ми приручили і маємо відповідальність. І в посланні апостола Павла до Ефесян в п'ятому розділі двадцять восьмому двадцять дев'ятому вірші чекай, читаємо.
Що чоловіки повинні любити своїх дружин так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Ніхто ніколи не зненавидів власного тіла, але годує його, гріє його, так, як і Христос церкву. Отже, Христос годує і гріє церкву. Своєю любов'ю, своєю опікою, своєю турботою, своєю присутністю, своєю увагою, всіма своїми силами. Так і чоловіки повинні це робити по відношенню до своїх дружин.
Отож, ну, який тут у нас напрошується висновок, отже, що є таким наступним важливим пріоритетом?
Забезпечення родини,
Так, забезпечення сім'ї. І, звісно, це питання, яким ми всі стараємося займатися, так, і чоловіки, і дружини, ось, щоб дітям було що їсти, щоб в хаті було тепло і затишно, і красиво, і був достаток. І це важливо, це, це не, це не егоїстично і це не є матеріалістичний підхід до життя, дбати про достаток сім'ї, це і наш обов'язок, і він є важливим. І, і цікаво то, що деколи, ну, є, от ми стикалися з сім'ями, в яких був певний перекос, і буває таке, що людина чує своє покликання служити Богові і так багато приділяє час служінню, що занедбує забезпечення сім'ї. В результаті чоловік не має часу там, так, заробляти на добробут сім'ї, тому що весь час в служінні. І з'являються дискусії і конфлікти в сім'ї, тому що сім'ї не вистачає, і що ж тоді робити? І гарною підсказкою є також, знову ж таки, Слово Боже, яке нам показує ось цей бал-, правильний баланс і пріоритет. Як коли, в якийсь момент ми можемо дійсно зануритися в служіння. В першому посланні до Тимофія, в третьому розділі, другому, п'ятому вірші, є таке, так, говориться про служителя, хто може займатися служінням, і е, говориться наступне, акцент зробимо на вірші, щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності, з повною чесністю, бо хто власним домом рядити не вміє, як він зможе пильнувати про Божу церкву?
де говориться про єпископа. Ну і в першому Тимофія три дванадцять теж сказано, що е, служителі, діакони мусять бути мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми і своїми домами.
Так, отож, це гарна така підсказка, така гар-, гарна така рекомендація, яка допомагає нам розуміти, що дійсно, якщо в нас вдома все в порядку, в нашій малій церкві, малій спільноті, в нашій малій державі, якщо ми є добрими міністрами і президентами у своїй малій державі вдома, служителями, отже, тоді ми маємо вже моральне право братися за щось більше, бо каже нам також Господь, добрий рабе вірний був малому, поставлю тебе над великим.
Служителями там.
Тому дійсно стан нашої сім'ї є гарним критерієм для нас, чи можемо ми брати на щось, щось більше на себе. Якщо ми даємо раду з домом, то можемо відважно братися за служіння чи роботу якісь на добровільних засадах, волонтерстві і так далі, і так далі. Отже, підсумуємо сьогоднішнє, то, що було сказано.
Отже, на першому місці Господь хоче бачити е, Себе. Він хоче бути Богом нашого життя. Нашого, і Він хоче бути з нами і в роботі, і вдома, і в хобі, і всюди. Він хоче бути центром всього, що ж себе, що би ми не робили. Кожне дихання, щоб це було для слави Його.
Так, і все, що займає наш час, думки, фінанси більше, ніж належить, може стати нашим ідолом. І є нашим ідолом, якщо так є.
А другий пріоритет – це сім'я. Сім'я – інституція, яку заснував і створив Бог, і до якої Він нас покликує, і яку ми повинні ставити вище пріоритету, ніж наше хобі, робота і так далі.
І, на жаль, батьки, може, не на жаль, бо так Бог задумав, відходять на другий план, коли, коли дорослі діти одружуються і стають самостійними.
Та, і також хочемо нагадати, що щасливі діти в сім'ї тоді, коли вони бачать любов між чоловіком та дружиною.
Між татом і мамою, коли щасливі їхні батьки. І важливо третій пріоритет, який сьогодні ми говорили, важливий, це матеріальне забезпечення сім'ї. І ось тоді, коли вже усе у нас є в гармонії, так, у нас є час на особисте відновлення, відпочинок, на наше хобі, на наших друзів. І ми можемо бути добрим прикладом для наслідування для інших і бере, можемо брати на себе ще якесь додаткове служіння, аби допомагати іншим. Сподіваємося, що сьогоднішня наша зустріч була корисною для вас, і ми були дуже раді поділитися з вами, і сподіваємося, що почитаємо якісь ваші коментарі до сьогоднішньої зустрічі. І бажаю вам благословінь.
І до нових зустрічей. Будьте благословені, друзі!
Ви прослухали передачу «Сімейна.